Вітаю, ви на каналі ТVi, як завжди о цій порі про новини в Україні і світі. В цьому випуску дивіться. Більшість проти недоторканності. Відповідний закон так і не набрав більшості голосів у Верховній Раді. Новий крок на шляху до Європи. На вимогу Європейського Союзу конституційною більшістю парламент ухвалив антикорупційний закон. Шпигунський скандал в Росії. Агента Це Ер У викрили під час вербовки одного зі співробітників російських спецслужб. Отже, доопрацьований закон про скасування депутатської недоторканності так і не набрав голосів для розгляду у Верховній Раді. За це рішення проголосувало лише сто дев'яносто депутатів за необхідних двісті двадцять шість. Опозиція не підтримала розгляд закону, адже переконана, що позбавити цієї привілеї мають обов'язково також суддів та президента України. Представники «Батьківщини» заявили, що обрізану версію позбавлення недоторканності не будуть ані підтримувати, ані голосувати за неї.
Говорят одно, а делают второе. Несколько здесь отмечал выступающий народный депутат, наиболее рьяно выступали за, за, за отмену депутатской неприкосновенности те, которые сегодня теперь вплетают в эту систему и судей, и президента, и всех остальных.
В бандитській країні всі доторканні. А інша справа, що право міліції і органам е, правоохоронним, е, наприклад, е, депутата заарештувати, воно сьогодні Конституцією дозволене в разі, якщо пройдеться спеціальний процес. Так от, якщо буде це право однаково стосуватись президента, суддів і народних депутатів, я за це. А виділити категорію народних депутатів, щоб я не міг слова сказати.
А от антикорупційний закон, прийнятий конституційною більшістю народних депутатів, його вже охрестили революційним. Згідно нового закону, з першого січня наступного року запроваджується, зокрема, перевірка осіб, які претендують на керівні державні посади. Також буде створений публічний єдиний державний реєстр, у якому кожен охочий зможе подивитися перелік корупціонерів. Передбачається і проведення фінансового контролю завдяки перевірці декларацій про майно, доходів та витрат. Нагадаю, що прийняття даного законопроекту було однією з вимог Європейського Союзу для підписання угоди про асоціацію.
Цей закон, він формує, формує цілісне законодавство у боротьбі з корупцією. Тут воно дійсно є цілісним і за своїм змістом достатньо дієвим. Питання буде виникати в тому, що якщо тепер хтось скаже про те, що в нас з корупцією недостатньо законів, щоб боротися, це буде абсолютно брехня. Законів буде достатньо. Тепер все питання лежить в площині їх виконання.
І вже ввечері регіонали провалили голосування за створення Національного антикорупційного бюро. Партія регіонів дала лише два голоси за це рішення. Опозиція пропонувала створити бюро як єдиний державний орган, який боротиметься з корупцією. Нині цим займаються шість різних відомств.
Не зволікати з вирішенням питання щодо подальшої долі Юлії Тимошенко закликав голова представництва Європейського Союзу в Україні Ян Томбінський. Адже перебування екс-прем'єра у в'язниці, на думку дипломата, це камінь спотикання у підписанні угоди про асоціацію України з Є С.
The summit in Vilnius uh, uh, will happen in November, but uh, this would be not well advised to wait until the very last moment with decisions on such a sensitive question as uh,
Саміт згідно партнерства заплановано на листопад, однак не потрібно чекати до останнього моменту із прийняттям рішень стосовно такого чутливого питання, як ув'язнення Юлії Тимошенко. Як вирішити це питання, залежить від української влади. Вирішення цього питання в руках української влади, а не європейської.
Справа про вбивство Євгена Щербаня буде розслідувана в повному обсязі і завершена. Про це в інтерв'ю виданню «Комерсант Україна» заявив перший заступник генерального прокурора Ренат Кузьмін. Заява Кузьміна стала відповіддю на повідомлення про призупинення, а потім поновлення розслідування так званої справи Щербаня. Нагадаю, вчора захисник Юлії Тимошенко Сергій Власенко заявив, що справа проти екс-прем'єра по суті розвалюється. Пенсіонера, жителя Миколаєва Анатолія Ільченка, який прогулювався біля столичних золотих воріт з образливим плакатом на адресу президента України, оштрафував Шевченківський райсуд столиці. Про це повідомляють українські новини. Відносно пенсіонера тепер буде складено два адміністративних протоколи за порушення порядку, організації і проведення масової акції та за дрібне хуліганство. Тепер Ільченко має сплатити державі п'ятдесят одну гривню за використання нецензурної лексики, яка містилася на його плакаті. Міліція оголосила розшук так званих сніжних терористів. Правоохоронці опублікували фото трьох молодих людей, яких підозрюють в киданні сніжок народного депутата Ірину Горіну. Міліціонери просять громадян поділитися будь-якою інформацією про місце знаходження підозрюваних. Інформаторам гарантують повну конфіденційність. Нагадаю, під час мітингу другого квітня під стінами Верховної Ради в групу депутатів з натовпу летіли сніжки. Наступного дня регіоналка Ірина Горіна заявила про те, що на неї скоєно замах, і звернулася із заявою до правоохоронців. Згідно до європейської практики, правоохоронці, як правило, не реагують на неетичні чи хуліганські дії проти публічних осіб. Партія регіонів призначила антифашистський марш у Києві саме на той день, коли опозиція готує масштабну акцію протесту «Вставай, Україно». Опозиціонери обурюються, адже акція на вісімнадцяте травня була запланована заздалегідь. А марш регіоналів розцінюють лише як спосіб перешкодити протесту опозиції. Натомість депутати партії регіонів запевняють, що свій марш запланували ще місяць тому, але громадськості про нього стало відомо лише тепер. Крім того, регіонали обіцяють, сутичок не буде.
Вони умисно призначили альтернативний мітинг, вони очікують зіткнень між опозицією і представниками за гроші, які будуть куплені, незрозумілої неофашистської чи антифашистської акції. Ми готові до будь-якого сценарію. На нашій площі будуть десятки тисяч людей, які приїдуть з усієї України. І ми зараз публічно звертаємось до регіоналів і до президента Януковича, що якщо є сценарій зриву нашої акції на вісімнадцяте травня, то цей сценарій не вдасться.
На провокації не довелось дуже довго чекати. Серед білого дня невідомі напали на намети, в яких активісти роздавали запрошення на акцію опозиції «Вставай, Україна» вісімнадцятого травня. Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Напади сталися одразу в кількох районах столиці. Невідомі погрожували опозиціонерам фізичною розправою, намагалися викрасти запрошення. Про всі ці події поговоримо з нашим гостем сьогодні у прямому ефірі Ігор Мірошниченко, народний депутат України від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю вас на нашому каналі.
Добрий вечір.
Все, що відбувалося сьогодні, політичну хроніку дня, хотіла би, щоб ми обговорили і почнемо, напевне, так з голосування в парламенті, якщо ви не проти.
Голосування, якщо говорити про голосування, то вони були вдалими за винятком одного, коли депутатам партії регіонів вдалося протягнути один з законопроєктів, який вони посилено лобіюють, законопроект про векселі.
Так. Угу. Так.
Обіг векселів передбачає чергову шахрайську схему обдурювання українців.
Угу.
А саме малий і середній бізнес в першу чергу, оскільки ніхто не буде розраховуватися з бізнесменами коштами грошовими, будуть розраховуватися нікому не потрібними папірцями.
Угу. Угу.
Зрозуміло, що повернути на ці папірці кошти зможуть лише наближені до уряду люди.
Угу.
Будуть викуповувати ці векселі за давньою традицією ще з дев'яностих років, яка тягнеться у підприємців за безцінь, щоб потім з державного бюджету грабувати гроші. От і все. Шахрайська оборудка партії регіонів не вдалася. Одне голосування було, правда, результативним, але знову було зафіксовані факти неперсонального голосування. І завтра перше питання, яке підніме опозиція, три опозиційні партії, це переголосування згідно з регламентом, який вже прийнято. Все інше дуже позитивно вважаю. Сьогодні нам вдалося...
Питання, питання недоторканності.
Ну, по-перше, давайте скажемо, позитивна річ. Було знято законопроект, який викликає однозначно негативну реакцію в українському суспільстві. Законопроект, який вносить зміни та доповнення до різних законодавчих актів, що стосуються дискримінації. Хочуть легітимізувати сексуальні меншини, захищати права тих, хто буде своєю нав'язливістю порушувати права абсолютної більшості громадян. Немає голосів у парламенті, зняли з порядку денного цей законопроект, хоча мій є альтернативним до нього, я вважаю, що він міг би бути корисним.
Угу.
Але це інше питання. Що стосується голосування по недоторканності.
По недоторканності.
Ну, ви розумієте, знову підміна понять іде і банальний піар. Партія регіонів сьогодні збирається зняти недоторканність депутатів, і Ганна Герман, яка представляла позицію владної партії, дуже чітко сказала, кого вони збираються переслідувати і за що. Будуть переслідувати депутатів за мову, коли ми вимагаємо дотримання Конституції і спілкування української мови в парламенті, за паркан, який ми знесли біля Верховної Ради, для того, щоб громадяни могли потрапити принаймні до парламенту, за пам'ятники, які стоять на чужих ділянках незаконно, без жодних документів, і за інші дрібниці. Але насправді система розроблена Януковичем, вона глобальна. Завтра можуть розглядати, наприклад, законопроект про обмеження мирних зібрань. Це також комплекс заходів, які унеможливлюють контроль за виборами у майбутньому дві тисячі п'ятнадцятому році.
Так.
Пояснюю як. Якщо депутатів позбавити недоторканності, а при цьому недоторканними залишається президент та судді, яких він особисто призначає, це означає, що кожен депутат буде запрошуватися під час виборчої кампанії до прокуратури, до слідчих, на допити, і ми не зможемо контролювати результати виборів.
Так. Почекайте, але ви, але ви хоча б почали сьогодні, ви б зняли недоторканність депутатів.
Я сказав усім, в тому числі і нашим союзникам по опозиції, які говорили і тішили себе ілюзіями, що ми зробимо перший крок до позбавлення недоторканності всіх.
Так.
Ні другого, ні третього кроків не буде. Або ми комплексно голосуємо за позбавлення недоторканості всіх, або ми сьогодні це питання не піднімаємо.
Пакетом. Ну, добре.
Тому що це питання політичних репресій.
Угу.
Сьогодні депутат, маючи недоторканність, він має можливість зайти в органи державної влади, в органи місцевого самоврядування, вирішити проблеми виборців, які його обирали. Сьогодні депутат, маючи недоторканність, може не відповідати на дурні запрошення міліції, які надходять і так, для того, щоб приходити і свідчити по справі там Сніжок чи, наприклад, того чоловіка, який е, написав поряд із прізвищем Янукович «Козел», і Шевченківський райсуд визнав слово нецензурним. Яке із цих двох слів є нецензурним? У мене запитання до тих суддів, які призначили цьому чоловікові п'ятдесят одну гривню штрафу. Янукович чи козел? Тобто, ну, він російською мовою говорив, козел є літературним.
А на вашу думку? На, на вашу думку?
Я думаю, що у нас є система політичних переслідувань, коли людина малює графіку е, на стіні і їй дають е, реально кримінальний термін ув'язнення.
Так. Але, ну, але я за те, щоб всі ми, громадяни України, поважали інститути державного управління.
Це є повний абсурд. <coughs> Але разом з тим ми маємо сказати, що людина має право на свою точку зору.
Так.
Вона нікого не ображала.
Як ви будете висловлювати свою точку зору вісімнадцятого травня? Що очікувати нам від цього дня?
вісімнадцятого травня однозначно опозиція збирається на акцію «Повстань Україну». Ця акція не буде ні в якому разі фінальною, тому що ми об'їхали багато обласних центрів. На превеликий жаль, до вісімнадцятого травня не вдалося об'їхати всі обласні центри. І ми бачимо народне збурення, народне невдоволення. І це народне невдоволення буде зростати. Я можу прогнозувати, що якщо на наступному пленарному тижні у нас також є інформація, що партія регіонів почне голосувати по здачі Ге Те Ес, то це буде дуже серйозний сигнал до того, що ця влада не досидить до дві тисячі п'ятнадцятого року. Бо сьогодні українці розуміють, що в них забирають останнє. І сьогодні ми не можемо допустити здачі національних інтересів так, як це допускав попередній парламент, коли підписував Харківські угоди, коли підписувався закон про мову і таке інше.
Ну, недовго чекати, поживемо, побачимо, що саме чекати нам від вісімнадцятого травня. Нагадаю, Ігор Мірошниченко, наш гість сьогодні у прямому ефірі. Ну, а ми продовжимо наш випуск далі і перейдемо до інших подій. Шпигунський скандал між Росією та Сполученими Штатами. Москва висилає агента Це Ер У, американського дипломата, якого затримали за спробу завербувати співробітника російських спецслужб. Йдеться про третього секретаря політичного відділу посольства Сполучених Штатів у Москві Фогла Крістофера. Напередодні його схопили співробітники Еф Ес Бе.
Перуками, грошима і інструкціями для потенційних резидентів, яких, зокрема, обіцянка заплатити мільйон доларів в обмін на державні таємниці. Затримання відбулося начебто прямо під час вербування. Американця скрутили, обшукали, допитали і видали посольству. Вранці ем зе ес Росії викликало посла Сполучених Штатів Майкла Макфола для пояснень, а затриманого американця оголосили персоною нон-грата. У Китаї за нез'ясованих обставин загинула молода українка. За словами родичів, двадцятидворічна Ксенія Сафіна потрапила у автомобільну аварію, а через кілька днів, так і не опритомнівши, померла. Дівчина приїхала у місто Інчуань з три тижні тому працювати моделлю. Саме по дорозі з роботи і сталася аварія. За попередньою інформацією, водій не впорався з кермуванням. Зараз він перебуває під слідством. Українські дипломати перевіряють інформацію про загибель дівчини. У Полтаві понад три години гасили пожежу на центральному ринку. Спалах стався наприкінці робочого дня. Повністю згорів магазин будівельних матеріалів. Частково постраждали і сусідні приміщення та кіоски. Приборкати полум'я приїхали тринадцять пожежних машин та три та з півсотні рятувальників. Оскільки у крамниці продавали легкозаймисті матеріали, пожежі надали найвищу категорію складності. Вогонь загрожував перекинутися на всю торгову вулицю. Люди в паніці виносили найцінніше, а чому сталося загоряння, версії свідків та рятувальників поки що різняться. Продавці кажуть, все почалося з купи макулатури, яку нібито адміністрація ринку складувала за магазинами. Розмір збитків та попередню причину займання офіційно поки що не оприлюднено.
Мусорка була повна забита картоном. Не вивозилося декілька днів, і через те сталося. Хтось курящий кинув окурок, і те сталося.
За попередньою інформацією, сталася пожежа в магазині господарчих товарів. Значить, ускладнювалось гасіння пожежі тим, що велике скупчення людей на даній вулиці, е, можливість, тяжка можливість проїзду пожежних автомобілів, велика наявність горючих речовин.
Передвиборчий подарунок став причиною трагедії на Житомирщині. На ігровому майданчику, який встановила одна з депутатів Верховної Ради, загинула дитина. Це сталося в Бердичеві. На восьмирічну дівчинку обвалилася гойдалка. Хто винен, з'ясовує міліція. В офісі нардепа від коментарів відмовляються.
Поясніть мені, що це за майданчики.
До цієї гойдалки у Бердичеві всі несуть квіти. Напередодні восьмирічна Настя Дячук прийшла сюди з подругами, а вже за кілька хвилин її батьків повідомили про трагедію. Гойдалка впала на дитину.
Це буквально сталося за пару, за пару минут, навіть не поняли, що до чого вони.
Ой, Боже, мені позвонили, я прибігла в больницю. І вже нічого не можна було зробити, вже все. Що це за качеля, що вбиває дітей? Нащо ж такі качелі?
Дерев'яна балка, на якій кріпиться гойдалка, обвалилася дівчинці на голову, коли вона каталася з двома подругами. Двоє інших дівчаток встигли зіскочити.
І ця балка, оці балки, що стоять, оці розкаряки ці, воно прямо на цю дитину, прямо їй в голову. І воно сразу хлинуло з неї кров із рота, із носа, і, господі, із голови, Боже, лужа крові. Я вищу, Господи, дитину вбили бігом. Давайте скору помощь.
Очевидці трагедії кажуть, жертв могло бути значно більше, адже у цей час на майданчику гралося багато дітей.
Да, на, мой внук зашел сюда, в этот домик, вот, и еще, мальчик еще был, э, ну, сколько, шесть лет ему. Вот, буквально секунда дела. То есть могло трупов быть больше. И могли эти девочки тоже погибнуть, могли, мог домик этот вообще перевернуться.
Дерев'яна гойдалка з'явилася на майданчику перед виборами до Верховної Ради. Її встановили від імені благодійного фонду Анжеліки Лабунської, тодішнього кандидата у депутати. Коментувати ситуацію у приймальні депутата відмовилися. У листі, розісланому засобам масової інформації, депутат Лабунська висловила співчуття родині і пообіцяла особисто контролювати розслідування інциденту. Чи відповідала гойдалка стандартам і хто винен у загибелі дитини, має встановити міліція. Наразі ведеться розслідування. Оксана Трокос, Володимир Жабровець, ТВі.
Від двадцяти п'яти гривень і більше. Що просторіша ваша квартира, то більшу суму маєте щомісяця сплатити додатково до квартплати, аби відремонтувати будинок. Законопроект з такою пропозицією вніс до парламенту член партії регіонів Євген Морозенко. Ініціатор законопроекту, згідно до інформації видання «Дніпропетровськ коментарі», відомий тим, що нібито роздавав школярам гроші у конвертах із підписом «Стипендія» та партійною символікою. Чи покращить життя його ініціатива пересічним українцям, спробував розібратися наш кореспондент Віталій Маргалик далі.
У цій трикімнатній квартирі на Подолі пенсіонерка Анна Юхимівна проживає разом з онуком, зятем та дочкою. З усіх членів сім'ї працює лише остання, та й то має нестабільний заробіток. Тож фактично родина живе на пенсію бабусі, точніше на те, що від неї лишається після сплати за комірне.
У мене пенсія тисяча сто сорок п'ять, а платити треба сімсот дванадцять гривень. Это без, без света і без води.
Щоб не мати боргів перед ЖЕКом, жінка відмовляє собі геть в усьому. Каже, вже й не пам'ятає, коли востаннє їла м'ясо.
М'ясо в сім'ї треба.
Чи котлету зробив, чи що-небудь, а його немає. Нема за що.
Та окремі представники партії влади вирішили, що пенсіонерка замало сплачує державі за проживання у власній квартирі і запропонували стягнути з неї додаткові тридцять гривень. Саме стільки жінка доплачуватиме за свої шістдесят квадратів у разі ухвалення законопроекту регіонала Євгена Морозенка. Депутат пропонує українцям платити додаткові п'ятдесят копійок за кожен квадратний метр житла. Відтак, у середньому оплата може зрости на двадцять п'ять гривень за однокімнатну квартиру, на тридцять за двокімнатну і на сорок гривень за трикімнатну. Ці кошти, за задумом законотворця, мають надходити на амортизаційні рахунки, створені окремо для кожного будинку. На зібрані гроші ремонтуватимуть будівлі та комунальні мережі.
пятидесяти копеек, если их собирать со всех категорий, да, я имею в виду жителей, балансодержателя ЖЭКа, коммерческих структур, в принципе, должно хватать на э, работы, которые связаны с ремонтом кровель, подвалов, подъездов, инженерных сетей в целом, поддержание дома в нормальном состоянии.
Стягувати з українців додаткові побори на ремонт не потрібно, переконані експерти. Навести лад у житловому фонді можна і за рахунок нинішніх розцінок на квартплату. Інше питання, що гроші йдуть не за призначенням.
сто квартир, п'ятдесят метрів одна квартира, <clears throat> дві гривні з одного метра, то ви отримаєте <clears throat> десять тисяч гривень. На ці кошти, здається, можна утримувати і сантехніка, і двірника, і зробити там ремонт даху.
Тож справжня мета законопроекту, кажуть експерти, не збереження житлового фонду, а збагачення органів місцевої влади. Саме вони, згідно з документом, затверджуватимуть підсумковий розмір платежу. Відтак п'ятдесят копійок за квадрат – це не межа.
Яка гарантія того, що ці гроші, ну, нікуди не зникнуть і не пропадуть? Тобто в такому вигляді, як є, це буде, ну, не більше, ніж менше, ну, не менше, ніж просто корупційна схема.
Не допустити корупційної схеми пообіцяла опозиція. Сам Євген Морозенко сподівається, що його документ ухвалять вже до кінця червня. Віталій Маргалик, Василь Мартищенко та Антон Деркач, ТВі.
Музично-мистецький проект «Івасюк», який у березні цього року зібрав чотири аншлагові концерти у Львівській опері, розпочав тур і по Україні. Перший концерт відбудеться у Києві вже двадцять четвертого травня на сцені Палацу України. Пісні Володимира Івасюка можна буде почути у виконанні капели «Трембіта», пікардійської терції Оксани Мухи, Павла Табакова і гурту «Плач Єремії» на презентації проекту, яку скоріш можна назвати творчою зустріччю. Зібралися музиканти, письменники. У неформальній обстановці прихильники творчості Івасюка слухали його музику та згадували видатного митця.
Я там колись стояв сумний, коли прощався з нашим полем, та сум розвіявся, як дим.
У Франції скасували офіційну церемонію нагородження Парі Сен-Жермен, нового чемпіона країни з футболу. В такий спосіб Міністерство внутрішніх справ покарало клуб за поведінку їх вболівальників. Напередодні ті влаштували масові заворушення у центрі Парижа і ледь не зірвали офіційну зустріч чемпіонів. Парі Сен-Жермен переміг у національній лізі вперше за останні дев'ятнадцять років. І тисячі несамовитих від щастя фанатів почали перекривати вулиці, розпалювати вогнища, трощити крамниці, припарковані автомобілі і битися з поліцією. В результаті тридцять людей поранені, десятки футбольних уболівальників затримано.
Que les Parisiens attendaient cette victoire, mais à l'évidence, le football est encore malade.
Усі парижани чекали цієї перемоги, але очевидно, що наш футбол хворий. І це якраз випадок Парі Сен-Жермен. Він має серйозні проблеми з уболівальниками.
C'est le cas pour le Paris Saint-Germain, c'est le cas aussi de nombreux clubs, parce que je veux rappeler ici que nous interdisons.
Та ані Парижу, ані Франції, ані футболу така репутація не потрібна.
Тиждень європейської культури відкрито у Києві. Почався він з фотовиставки французького художника сицилійського походження Жан-Марко Карассі. Він представив дванадцять світлин, на кожній з них зображені європейські міста. Останні п'ять років цей проект виставлявся у різних галереях світу. На роботах важко розгледіти звичне уявлення про Париж, Лондон, Берлін та інші європейські міста. Автор передає своє враження через гру світла і тіні. Він розповідає про діалог між людиною і простором. Простір, який створили самі люди. Всі вони між собою схожі. Так митець доносить, що європейців об'єднує спільний дух. Ну, а нас з нашими глядачами об'єднує жага знати нові подробиці про події в Україні і світі. Ми зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре і приємного вечора тим, хто залишається з нами і надалі.